Вінниця проводжає у вічність бойового медика Дмитра Просекова. Вінничанин добровільно став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. Був молодшим сержантом медичної роти. Надавав допомогу, евакуйовував поранених та загиблих на Харківському напрямку. Під час виконання одного завдання санітарне авто, в якому він їхав на позицію, поцілив ворожий дрон. Життя оборонця обірвалось у п'ятдесят п'ять років. Ворог продовжує масовані атаки України. У ніч на двадцять четверте січня противник запустив п'ятдесят вісім ударних Б П Л А та безпілотники невстановленого типу. Внаслідок ворожих ударів на Київщині та Чернігівщині є постраждалі та жертви. Наслідки уточнюються. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, автомобілі. Силам оборони вдалося збити двадцять п'ять ворожих дронів, ще двадцять сім локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в семи областях України. Троє людей загинули, двоє травмовані. Поліція розслідує обставини Д Т П у Гайсинському районі. Аварія сталася внаслідок зіткнення легковика та мікроавтобуса. Обидва водії та тридцятишестирічна пасажирка автобуса загинули. Ще двоє людей, які їхали в бусі, доставлені до лікарні. Усі обставини та причини автопригоди встановлюють. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Сапери Д С Н С знищили авіабомбу та вісімдесятидвохміліметрову мінометну міну часів Другої світової війни. Боєприпаси виявили в полі за межами Вінницького району. В спеціально відведеному місці сапери знищили боєприпаси. Рятувальники вкотре нагадують, що при виявленні небезпечних предметів необхідно відразу повідомляти за номером сто один. В жодному разі не здійснювати будь-яких механічних впливів. Порушував громадський порядок, за що отримав два протоколи. Патрульні отримали виклик на вулицю Пирогова. Заявник повідомив про бійку біля одного з супермаркетів. Прибувши на місце події, інспектори виявили там чоловіка, який порушував громадський порядок. Він кричав, нецензурно висловлювався та намагався вчинити бійку із перехожими. На зауваження та вимоги поліцейських припинити свої дії громадянин не реагував. Порушника інспектори затримали та доставили до відділку. На сорокашестирічного чоловіка склали два протоколи.